Працюючи в садовому центрі вже десять років, мені дуже часто задають ось це питання. І дев'яносто відсотків, що це самшитова гусінь. Ось, і дев'яносто відсотків людей неправильно обробляють свій самшит. Тому гусінь повертається і постійно їсть ваш самшит. Її можна знищити будь-яким препаратом. Чи це Актелік, чи це Ампліго, Проклейм, Матч, Актара. Ці препарати всі знищують цю гусінь. Але якщо ви робите це тільки одноразово, гусінь у вас буде постійно, тому що після обробки гусінь ви знищили, але яйця, які вона відклала в самшиті, коли їла, ви не знищили. І через якийсь термін ваша гусінь знову повертається. І це, як то кажуть, круговорот <laughs> самшитової огнівки. А для того, щоб її знищити повністю, потрібно інтервал обробок, тобто кропити кожних десять днів, разів чотири підряд. Тоді ви знищите свою гусінь, ось, і він у вас буде чистий. І раз в місяць, коли у вас чистий самшит, кропити профілактично, і буде все ок.